На Олімпіаді в Сочі Івано-Франківщину представлятимуть три спортсменки. В багатому на голи матчі «Ураган» пройшов до чвертьфіналу Кубку України з футзалу. Через ситуацію в країні урочистих підсумків футбольного сезону на Прикарпатті не буде. Богдана Мацьоцька, Надія Діденко і Надія Мохнацька представлятимуть Прикарпаття на Олімпіаді в Сочі. Поіменний список спортсменів на Олімпійські ігри опублікував напередодні Національний олімпійський комітет України. Зокрема, у гірськолижному спорті Україну представлятиме Богдана Мацьоцька із Косова. Івано-франківчанка Надія Діденко виступатиме у фрістайлі. Разом з нею фактично в останню мить квиток в Сочі здобула інша лижна акробатка Надія Мохнацька. Загалом заявка України налічує тридцять дев'ять спортсменів. Ще три кандидати визначаться, коли надійде інформація від Міжнародної федерації лижного спорту. В багатому на голи матчі «Ураган» пройшов до чвертьфіналу Кубку України з футзалу. За бажану путівку івано-франківці змагалися за рівненським «Кардиналом». Перший гол господарі забили на восьмій хвилині гри. Після удару Сімки на добиванні вчасно опинився Валенко, який відкрив рахунок у зустрічі. Та невдовзі гості змогли відновити паритет. Піддубний з Танським ідеально використали право вільного удару на межі воротарського майданчику. Вже на чотирнадцятій хвилині гри «Ураган» знову вийшов вперед. Це Шутурма бездоганно виконав зароблений на собі штрафний удар. Та не пройшло й хвилини, як «Кардинал» знову наздогнав драконів. Миронюк, перехопивши м'яча, самостійно пробив Ципуна два два. Однак ще до перерви Роніньо забив третій гол для «Урагану». У другому таймі кардиналівці знову ж таки відновили паритет. Тригубець на добивання переграв Ципуна три три. Далі забивали лише івано-франківці. Зокрема, після помилки захисників гостей м'яч опинився у Валенка. Євген з вигідної позиції не схибив. Далі Петро Шутурма після довгої передачі прицільно одним дотиком запустив м'яча у володіння Денюшкіна. п'ять три. Крапку у грі поставив Євген Валенко, який елегантно переграв голкіпера і спрямував м'яча у пусті ворота.
Очень здорово мы играли. То есть, по, что мне понравилось, э, по количеству моментов, которые создавались в наших воротах, возле наших ворот, их было очень мало. Вот это меня радует. То есть мы больше сейчас уделяем внимание обороне, нежели больше там к красоте, которая у нас была до этого. Поэтому, э, когда нечего сказать плохого, то, ну, я не говорю. То есть, в принципе, по э, количеству моментов, по движению мне понравилось сегодня.
Виглядали важкувато. Такий результат підсумковий. Як правильно сказати, ж Ураган от в першому таймі вижав з нічого три моменти. То, що десь там перші на добиванні, штрафний, там гол з пісочної ями. Я говорю, якщо ми пропускаємо такі голи, то потім тяжко відігруватись.
А суперником «Урагану» у чвертьфіналі Кубка України знову буде «Львівська енергія».
Тим часом боротьбу за Кубок України припинив івано-франківський клуб «Візавторма». Прикарпатці в одній восьмій фіналу поступилися донецькому «Буран-Ресурсу». Що в першій половині гри донеччани створили для себе комфортну перевагу в рахунку. В підсумку один дев'ять і «Візавторма» зосереджується виключно на змаганнях обласного рівня. Нагадаємо, що на попередньому етапі івано-франківці перемогли львівський «Лемберг». А в одну шістнадцяту фіналу взагалі пройшли без боротьби, адже команда з Рівного знялася зі змагань. Таким чином, аматорський колектив з Івано-Франківська без особливих труднощів пробився до числа шістнадцяти найкращих команд України. Розійшлися з миром. За взаємною згодою сторін народний футбольний клуб «Ураган» припинив співпрацю з польським легіонером команди Павелом Будняком. вісімнадцятого січня, одразу після розірвання контракту, футзаліст автоматично став вільним агентом і вже залишив Івано-Франківськ. У складі «Урагану» поляк за півтора сезони провів сорок шість матчів, у яких забив одинадцять голів. Загалом в українському футзалі Будняк став першим легіонером сусідньої Польщі, а минулого року у футболці івано-франківського клубу цей гравець виборов срібні нагороди чемпіонату України. Серйозну заявку на вихід у фінал чотирьох Кубку України з баскетболу зробила івано-франківська «Говерла». У першій грі двоматчевої дуелі ведмеді вдома здолали южненський «Хімік». Домашня зустріч завершилася з рахунком сімдесят дев'ять сімдесят один. Фактично впродовж всієї гри прикарпатці були у ролі наздоганяючих. І лише в останній десятихвилинці підопічні Євгена Мурзіна зробили фантастичний ривок тридцять чотирнадцять та переломили хід гри. Джокером у складі ведмедів став Олександр Доленко, який набрав у цій грі одинадцять пунктів.
Мы почти целую неделю готовились к этой игре. Она была для нас важна. Мы хотим дальше пройти в кубке. «Химик» — серьезный соперник, я считаю, они идут в лидирующих, на лидирующих позициях в чемпионате. Но у них тяжелый график, как бы, может, это сказал, Делени не играл. Мы сегодня показали, на что мы способны, реально дали битву. В большом перерыве у нас было отставание. Тренер сказал: ребята, еще двадцать минут, покажите, что вы можете, боритесь за каждый мяч, что мы, в принципе, и сделали.
Тож «Говерла» з восьмиочковим запасом їде на матч відповідь до Южного, який відбудеться вже двадцять п'ятого січня. Після перемоги над «Хіміком» «Говерла» в черговому матчі чемпіонату без проблем здолала криворізький «Кривбас» сімдесят дев'ять шістдесят три. Ще за підсумками першої половини господарі паркету забезпечили собі восьмиочкову перевагу. Скориставшись відсутністю Пантича, ведмеді виглядали сильнішими у боротьбі під щитами, а ривок господарів майданчика в третій чверті визначив долю матчу. Кращими у цій грі були українці Павло Ревзін та Роман Гуменюк.
Виграли і добре. Е, <laughs> Хотіли виграти, було бажання поправити турнірну таблицю, щоб була більша впевненість попадання в плей-офф. Е, Взяли свою гру, я рахую, і, в принципі, я задоволений грою. Звичайно, були помилки, будемо працювати над цим.
Да сегодня больше удалось, наверное, скорее, чем не удалось. И, в принципе, мы подготовились, немного времени было, но мы подготовились и немножко поймали кураж и уже так довели игру до конца.
Тож у турнірній таблиці після цієї перемоги івано-франківці піднялися на шосту сходинку Суперліги.
Традиційного вшанування кращих гравців, тренерів та меценатів прикарпатського футболу за підсумками попереднього сезону не буде. Так, у п'ятницю двадцять четвертого січня вирішив виконавчий комітет обласної федерації футболу. Рішення викликане ситуацією в державі, коли заплановане на перше лютого святкування є недоречним. Між тим, функціонери обговорили інші важливі питання спорту номер один. Зокрема, федерація підтвердила участь в області у новому турнірі – Кубку регіонів УЄФА. Згідно регламенту, його учасниками не можуть бути футболісти, які мали контракти з професійними клубами. Однак нині фактично у кожній аматорській команді області є такі представники. Відтак функціонери вирішили сформувати збірну команду Прикарпаття.
Наприклад, Коломия, чемпіон України минулого року, на жаль, в цьому турнірі виступати не може, тому що в них, з, ми вже маємо інформацію, в них з п'ятнадцять чоловік, п'ятнадцять чоловік мають або мали, мали вірніше, діючі професійні контракти. А це змагання суто для аматорів. Даємо підтвердження, тому що ми маємо потенціал, даємо підтвердження. На той час, як ми збиралися, дві команди е, проявили інтерес до цього турніру. Це е, е, Карпати Яремче і Тепловик Івано-Франківськ. Ми обговорили довго, е, зійшлися на тому, що ми повинні вивчити ситуацію і на базі або одного, або другого колективу е, створити цю збірну команду.
Також виконком затвердив план роботи на рік. У ньому сімдесят чотири заходи різного масштабу – від чемпіонату і першості області до дитячих змагань. Так, Кубок Підгір'я розпочнеться двадцять третього березня, а вищоліговий обласний турнір – у квітні. Серед цьогорічних новацій – зміни у форматі проведення меморіалу Доманського та Кубку Карпат у селищі Кути.
Тарас Петрович мав попередню розмову, попередню розмову з е, іноземними, будемо так говорити, громадянами. Це стосується турніру Кубку Федерації пам'яті Мирослава Думанського. Планується його провести вже як міжнародний турнір. Міжнародний турнір, тобто ну, виявили бажання, і така попередня домовленість є, що до нас мали би приїхати юнаки, юнаки, діти, ну ще поки вік він не визначений, з Італії. В Кутах е, такий традиційний турнір, як Кубок Карпат. Він, в принципі, і далі проводиться, але він проводиться футбольним клубом «Карпати Кути». Ну, і десь так він так звернувся, і не так масштабно. І цього року також він пропонується і внесений до єдиного календарного плану як міжнародний турнір. І виявили бажання в цьому турнірі приймати, ну, ви знаєте, що у нас є такі дружні стосунки нашої області з Спортивною громадськістю, і в тому числі і футбольною, Румунія, і провести його під назвою, так і залишити її Кубок Карпат, але щоб учасниками цього турніру стали команди, які носять назву Карпати.
Наприкінці засідання виконком дав оцінку публічній перепалці Тараса Клима та іншого футбольного функціонера Мирослава Ступара. Власне, останній став її ініціатором та викинув у пресу чимало звинувачень у бік Клима. Нині ж на засіданні Василь Сікора усі аргументи критика спростував, а присутні одноголосно засудили дії Ступара.
Ми всі знаємо, і що нам говорити, Мирослава Івановича є своя думка. Але думка нехай собі залишається, і він завжди, ми що йому коли забороняли висловлюватися, завжди висловлював, ніхто нікому рот не закривав. Але оці факти, ну це вже стосується Тараса Петровича, ну, є можливість, можна і до суду звернутися, то таке, то вже особиста справа. І хто щось далеко думає, що зараз буде знов тут революцію робити, зараз якісь вибори, перевибори, прийде час, моя пропозиція, є у нас регламент, допрацювати має цей орган, який вибрали люди, а там далі нехай обирають далі.
В підсумку виконком схвалив заяву, у якій висловив свою підтримку нинішньому очільнику обласної федерації футболу Тарасові Климу. Івано-франківець Тарас Сапа переміг на гран-прі першого етапу Кубка Буковелі з фріфайту. Змагання відбулися в рамках Кубку України з фріфайту у дивізіоні «Еліта». У вазі до сімдесяти кілограмів у своєму першому бою Тарас зійшовся з представником луганської школи Антоном Шем'якіним. Нашому бійцю вдалося отримати дострокову перемогу за задушливим прийомом у третьому раунді. Другий бій Тарас також закінчив достроково нокаутом у другому раунді. Він переміг майстра спорту міжнародного класу Владислава Косяненка з Сум. Наступний бій Тараса Сапи на Кубку Буковелі очікується восьмого березня, де він буде захищати свій пояс чемпіона. Того дня також буде розігруватися путівка на чемпіонат світу з ем ем а, який пройде у Лас-Вегасі. В трьох інших вагових категоріях прикарпатці перемоги не здобували. Місцеві таеквондисти на день стали моржами. На свято Водохреща разом з сотнями івано-франківців вихованці клубу «Золотий дракон» традиційно пірнали у крижану воду місцевої Бистриці. Зануренню передувала невелика розминка.
Пробіглися, розігрілися, от, е, скупнулися. Ну і, як говориться в народі, чим ближче до природи, тим люди, молодь здоровіші, така здорові діти, значить здорова нація, здорова нація, значить здорова Україна.
Серед пірнальників і дорослі, і малі. Наймолодшим моржам немає десяти років.
Я думав, що то буде не дуже так холодно, але ну, скупався, було гарно. Так.
Батьки своїх дітей на такий експеримент віддавати не бояться. Більше того, самі вирішили зарядитися здоров'ям на цілий рік поряд з юними таеквондистами.
Хотіла попробувати, ніколи ще не пробувала, правда, погано, що немає снігу, але нічого, враження дуже гарні, дуже цей.
Е, Холодно, але потім приємно, тепло стає після води.
Вперше у гірську річку на Йордан занурилися і досвідчені тайквондисти. Зізнаються, кількість адреналіну у цій процедурі зашкалює.
Багато адреналіну, енергії. Холодно спочатку, особливо, але потім так заспокоююсь.
До речі, не злякалися холодної води і творці програми «Час спорту», котрі теж вперше у житті занурилися у річку на Йордан і про зроблене не пошкодували.